Одружений. Дружина моя залишилась в Трускавці, ну, недобре себе трішки почуває, тому я сам. З нами діджей Серджіо Джусто. Він, привітайте його.
О, вітаю, вітаю.
У нас не було звукорежисера, я вже Сергія не бачив приблизно років п'ять-шість. Ми колись з ним разом їздили у Львові по школах, проводили такі заходи за здоровий спосіб життя. І вчора я заходжу, там у вас в Трускавці готель, як він називається?
Толь, домой десь знімай.
Сергій, як він? Роуз Спа Женева. Коротше, там сидить Сергій, дивлюсь, а мені треба було в термінал там гроші закинути. Ну, і ми почали з ним спілкуватися. Він вже професійно працює звукорежисером в Україні, ну, як називається, Українська спілка звукорежисерів.
Де там знімай базар?
І каже, нема питання, можу з тобою поїхати. І отак ми сьогодні приїхали до вас в училище, чи як правильно, ліцей, так?
Бурса.
Ліцей, професійний ліцей. І сьогодні я би хотів почути, не тільки щоб я говорив, також хотів би почути вашу думку. У вас тут дуже тепло, я хотів бути в сорочці, але буду в кофті. І хотів би почути вашу думку. Знаєте, за, я вже десь дев'ять років проводжу такі заходи, і за ці роки я пройшов, це вже триста, рівно триста сороковий захід. Е, приблизно вже шістдесят тисяч дітей. І сьогодні я би хотів почути вашу думку. Як ви думаєте, чому люди вживають алкоголь і чому люди палять цигарки? Ваша думка. Стреси, їм в кайф, то що ще? Піднімаємо руку.
Тихо, тихо, тихо будь.
Що?
Брак розуму.
Брак розуму. Ще чому люди вживають алкоголь, палять цигарки?
Багаті сильно.
Гроші нема куди тратити.
Стрес, звідки в них стрес появився?
Звідки в них стрес появився, каже? Багато людей думають, що алкоголь, він знімає стрес, так? Ввечері випив сто грам, зранку проснувся, нема стресу. Так? Тільки, тільки голова і що, бодун, бодун, голова, головна біль. Я недавно летів в літаку і спілкувався з одним чоловіком, і він каже, то я не п'ю горілку, каже, я так сто-двісті грам, каже, не більше. Але, каже, я як двісті грам вип'ю, каже, знаєш, я стаю зовсім іншою людиною, каже, а ця падлюка так напивається, каже. Ну, та інша людина, розумієте? Я каже, вже себе потім не контролюю, каже, а я сто-двісті грам п'ю, а каже, а потім та падлюка так напивається. Отак і люди, знаєте, дивляться на життя. І ще чому люди вживають алкоголь, палять цигарки? Ще чому?
Що, що? Понтується? Понтується. В одній школі хлопець каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Каже, я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати. А коли тверезий, в нього не вистачає сміливості. Як ви думаєте, це добре, дівчата? Хлопці кажуть, добре. Дівчата, ви б хотіли, щоб з вами такі хлопці знайомились? Що? Що, що, що? Чому, чому ні? Неприємний запах з рота, якщо курить, то ще плюється, як верблюд, да?
А як протверезіє, забуде, як називається.
Як протверезіє, забудеться, як звати. І... Хоча є позитивні сторони, знаєте, куріння. Я почув таку думку, що людина, яка курить, на неї дуже рідко нападає собака, бо він постійно з паличкою ходить, ну той, хто курить. А вночі злодій рідко пробирається в дім, бо той постійно кашляє, той, хто курить, знаєте, злодій не залізе в його дім. Ну, це такі позитивні моменти в людей, які курять, які п'ють. Знаєте, я вже десять років не курю, але сьогодні, приїхавши в ваше професійне, як? Ліцей ваш професійний, я сьогодні закурив. Знаєте де? В вашому туалеті. Тільки я цигарку в руках не тримав, я просто зайшов в туалет. Я так покурив три хвилини.